Дівчата, яке ваше улюблене місце тут в Чорткові?
Е, Панорама і, напевно, помідора.
Помідора і, і мідім.
І ваше. А ви, а ви де живете?
Так. На Незалежності тут, але там дуже шумно. І доріг нема.
Доріг.
Зробіть дороги в Чорткові, будь ласка.
Реально.
А що ви хотіли покращити, крім до- доріг?
Крім доріг, ну, напевно, більше місць для молоді, тому що більше, ну, в Чорткові, крім парку, молодь немає куди дійсно піти. Там хтось вам був писав коментар, я, я лайкнула його. <laughs> І все, більше, в принципі, більше простору для молоді, будь ласка. Щоб було де піти, відпочити собі. І було б добре.
Я хочу, я хочу дорогу.
Що у вас є можливість виговоритися?
Голуб підтверджує, він підтверджує.
Я, я хочу дорогу на Незалежності, як їхати в центр, будь ласка, прошу.
По автостанції, по автостанції теж обов'язково.
Так.
І ж там просили тротуари, бо там нема.
Та
Кажуть, що нема.
Там нічого нема.
тротуарів нема ніде.
Ні, нема.
Ну тут навіть нема.
Зробіть, будь ласка, мені дорогу розмиває, прошу.
Центр, нема доріг. Шматько. Робіть щось.
Зробіть дорогу по Незалежності, на Бердо і Надрічник.
Крик душі вже реально. О, на Берду це взагалі.
Кожна друга відповідь. Ні, не кожна друга, почти кожна, кожна відповідь на десь може бути. Ого! Оце буде.
Оце буде контент, Яна.
Контент, реально.
Все,